Ствол Р С сімдесят нуль один виготовлений з алюмінієвого сплаву, має цілісну корпусну частину. Виріб призначений для використання в критих природно вентильованих приміщеннях. Одна кінцева частина корпусу має втулку, завдяки якій здійснюється закріплення на кінці рукава для пожежогасіння. Друга кінцева корпусна частина забезпечена насадкою для викидання водяного струменя. Рукав для пожежогасіння потрібно нав'язати на втулку пожежного ствола. Стволом комплектуються пожежні крани, засоби захисту від пожежі всередині будівель, держустанов, об'єктів промисловості.